Чи псують протікання ваш день? Вода просочується, пошкоджуючи ваші речі та викликаючи стрес. Протікання можуть статися будь-де: дахи, стіни, вікна або труби. Але тепер є просте рішення: водонепроникний спрей герметик, легкий у застосуванні, швидко висихає та ефективний. Наша формула запечатує щілини та тріщини, захищаючи ваш дім або речі від пошкодження водою. Ідеально підходить для дахів, стін, вікон.